Навчальний посібник Дмитра Корнелюка «Основи християнської етики» є своєрідним синтезом морального вчення християнства і продовження книги «Уроки християнської моралі». Презентований посібник складається з двох частин. У першій «Християнські чесноти і моралі» йдеться про утвердження гідності особи в її моральному житті на основі Божих заповідей, що втілені в особі Ісуса Христа. Друга частина «Християнський світогляд і мораль» присвячена входженню в християнську мораль через осмислення нагірної проповіді Христа. Ідея написання такої книги у автора виникла ще тоді, коли він навчався на філософському факультеті Київського державного університету імені Тараса Шевченка, де вивчав історію релігії та атеїзму.
Часто запитують, як виникла думка написати ось таку книгу, тим більше людини, яка, можливо, не є в сані священника або в сані проповідника. Хочу сказати, що ідея написати таку книгу в мене особисто була досить давно. Вона перше виникла ще в той час, коли я навчався на філософському факультеті Київського державного університету. Там я взяв, коли писали курсову роботу, я взяв тему «Релігія і сучасне мислення». І там піднімалось питання свободи совісті, вільної пропаганди як атеїзму, так і релігії. Мені за цю роботу поставив Бражник із Санчером оцінку 5. Але потім сказав: заховай цю роботу і нікому не показуй. Я її цю роботу заховав, вона лежала 9 років.
Навчальний посібник розрахований на учнів старших класів, ліцеїв, училищ, технікумів. Автор твердить, що ця книга є абсолютно безконфесійною, тому що її допомагали написати проповідники та священнослужителі різних церков і конфесій. Він надіється, що і це його видання, як і попереднє, не припадатиме пилом на полицях шкільних бібліотек. А попереднє «Основи християнської моралі» в цьому навчальному році, який вже минає, вивчали во всіх навчальних закладах Ковеля. Спеціально читався факультативний курс за програмою і навчальним посібником автора. І не лише в ковельських школах. Привітати Дмитра Корнелюка з виходом його чергової книги прибули усі, хто був причетний до її виходу у світ та майбутні її читачі.